У ТТ віруситься нова пісня, але є нюанс. Під трек «Люди» від співака YAKTAK вже зняли понад чотири тисячі відео. Українці роблять зворушливі колажі з близькими під слова пісні, і, здавалося б, усе круто, але під'їхав скандал. Пісню підозрюють у плагіаті. Вона дуже схожа на трек «Люди волі» співачки Віри Дуди, який вийшов майже рік тому.
Люди, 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 то ми є один без одного.
Люди, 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 добрі очі, сила і волі, люди, люди, люди.
Віра розповіла, що YAKTAK міг бачити її роботу, бо вона брала участь в його конкурсі та надсилала туди свої пісні. А що каже сам YAKTAK? Нічого, він не коментує ситуацію, а коментарі про плагіат видаляє. Люди розчаровані, бо це вже не перший раз. Йому досі згадують схожість пісні «Погляд» із Стефанією. А також є питання до треку «LaLaLa» з нацвідбору дві тисячі двадцять четвертого.
Ти мене манула.
П'є тебе, п'є тебе, п'є тебе, п'є тебе.